Всім привіт! Сьогодні будемо готувати банановий кекс. В миску вбиваємо 2 яйця і додаємо цукор. Це все гарно перемішуємо міксером. Ось так маса повинна посвітлішати. Додаємо ще сюди ванільний цукор для запаху. Також додаємо масло і гарненько ще раз усе збиваємо. Ось так все перемішали. Зараз будемо додавати борошно. В борошно відразу додаємо чайну ложку розпушувача. Ось так. І все будемо просіювати. Гарно все перемішуємо лопаткою до однорідності. Ось таке тісто має вийти. Відставляємо наше тісто поки що в сторону. І будемо зараз сюди кидати наші банани. Знадобиться нам 2 банани сюди в це тісто. Переминаємо наші банани. Краще брати більш стиглі, але ми вже взяли, які були в магазині. Ось так переминаємо банани, щоб вони були також такі однорідні, більш-менш. І будемо їх додавати у наше тісто. Зараз будемо виливати тісто у форму, вже зарані змащену маслом. Розгладжуємо, надаємо гарну форму нашому кексу. Ось так. І будемо зараз ставити у духовку на температуру 180 градусів десь на 30-40 хвилин. Ось такий банановий кекс у нас получився.